У Харкові міська влада продовжує підтримувати ветеранську спільноту та зберігати пам'ять про полеглих захисників. Мер міста Ігор Терехов зустрівся з представниками громадської організації «Харківська міська спілка ветеранів Афганістану», воїнів-інтернаціоналістів міста Харкова. Під час зустрічі з воїнами-інтернаціоналістами говорили про соціальний захист ветеранів, допомогу родинам загиблих, участь афганців в обороні України та про спільні ініціативи зі збереження історичної пам'яті.
Наша така традиція зустрічатися, віддавати шану тим людям, які, на жаль, загинули вже 37 років тому. Але пам'ять о них і побратимів, і пам'ять всіх нас, вона є і буде, і буде так продовжуватися. Головне, що ми пам'ятаємо цей подвиг людей. І сьогодні, коли на нашу землю прийшла війна, дуже багато ваших побратимів, воїнів, афганців сьогодні пішли, взяли зброю в руки і боронять нашу землю. Дуже багато серед вас, які сьогодні підтримують наших військових, волонтерство, дуже багато підтримують один одного, і це головне. Це головне, що ми разом, це головне, що ми харків'яни, і головне завжди пам'ятати тих людей, які віддали своє життя заради виконання свого долгу.
Сьогодні багато воїнів-інтернаціоналістів служать у лавах Сил оборони України, захищають державу від агресії та активно займаються волонтерською діяльністю. Під час заходу мер вручив представникам спілки відзнаку Харківського міського голови медаль за оборону міста Героя України Харкова.
Ще раз хочемо подякувати вам, Ігор Олександровичу, за цю зустріч і за ту постійну увагу, яку ви наділяєте нам, ветеранам, у вирішенні наших питань та проблем. Ми, ветерани, завжди були в епіцентрі життя як України, так і нашого міста. І ми в подальшому можете розраховувати, ми завжди поруч.
Ветерани-афганці також високо оцінили роботу мера Харкова.
Терехов Ігор Олександрович рішенням Президії Української спілки ветеранів Афганістану, воїнів-інтернаціоналістів награждається медаллю за громадянську мужність голова Української спілки ветеранів Афганістану Червонопіський.
Зустріч стала ще одним кроком у зміцненні співпраці міської влади та ветеранської спільноти, збереженні історичної пам'яті та підтримці захисників України. Аліна Кормашова, Олександр Іванов, Олександр Уваров, Олексій Стрінков. Харків новини.